Говоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Про відносини Російської Федерації, Північної Кореї. Вони ґрунтуються дійсно на дружбі, як вони так заявляють, чи є у них якийсь свій інтерес і вигода?
Ну, дивіться, зараз Росія активно розвиває стосунки, точніше, ну, вони з ка ен де ер до цього мали стосунки достатньо давні, ще з часів Радянського Союзу. Дідусь Кім Ір Сена, Кім Чен Ына Кім Ір Сен взагалі був військовим радянської армії, який воював тоді на боці ка ен де ер, тому нічого дивного немає. Що стосується цього кроку, я думаю, що тут пов'язано з декількома речами. По-перше, не виключено, що вони хочуть використати ка ен де ер в якості такого проксі проти російського, проти американців, так? Тобто вони зараз там знову будуть погрожувати американців ядерною зброєю, яка у них там є, і так далі. Ну і наступне, я не виключаю, що росіяни зараз шукають можливості для поповнення парку військової техніки, якою, з якою у них величезні проблеми, з цим пов'язані стосунки, в тому числі розширення переговорів з Іраном, який буде їм постачати, можливо, буде постачати безпілотники. І все ж таки деяка зброя є у ка ен де ер, тому що це дуже мілітаризована країна, там фактично вся економіка працює тільки на армію. Що стосується солдатів, ну подивимось, які солдати будуть, якщо, якщо вони не дійдуть з ка ен де ер, і в мене теж великі сумніви стосовно цього є, тому що там вони намагаються взагалі людей не випускати за кордон. Якщо випускають, які працюють у Росії, вони працюють під наглядом. Якщо там сто тисяч солдат, то це приблизно така кількість треба наглядачів, щоб вони не втекли зі зброєю.
Ну і питання, наскільки їх взагалі повертається язик назвати добровольцями у Північній Кореї, вочевидь, що е, тут і так зрозуміло. До речі, і ще ж незалежні експерти, так звані воленівці, працювали саме з Північної Кореї. Чому Російська Федерація, не знаю, можливо, вважає їх там більшими спеціалістами у якихось розслідуваннях воєнних злочинів?
Ну, звичайно, що це ніякі не спеціалісти. Це і так зрозуміло, це намагання легітимізувати е, знищення наших військовополонених, в тому числі через Північну Корею. Е, Що цікаво, ті країни, з якими вони активно зараз е, намагаються встановити і розширити стосунки, це е, є визнані Сполученими Штатами спонсорами тероризму. Північна Корея в тих списках і Іран в тих списках, чим я Росію вітаю. Тобто ви опинилися в гарній компанії, сподіваюся, що опинитесь скоро із новим статусом теж також. Тому тут, ну, це таке, знаєте, ел ен ер, де ен ер тільки в такому, в міжнародному масштабі. Тому тут говорити про якісь там спеціалісти взагалі немає ніякого сенсу.
Пане Тарасе, і ще перейдімо до однієї теми, яка ем, недалека від цієї, на яку говорили. На Тайвань вирушила чергова делегація членів Конгресу США, і візит стався через дванадцять днів, буквально після гучної поїздки спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Власне, зустрічаються вони із ем, членами, високопосадовцями острова Тайваню. Представництво США під час візиту планує зустрічі з лідерами Тайваню, обговорення відносин Тайваню і США, регіональної безпеки, торгівлі та інвестицій. Пам'ятаємо, як увесь світ слідкував буквально за прильотом Ненсі Пелосі, говорили вже ледь не про Третю світову війну. Зараз бачимо, що досить таки спокійно делегація зі США прилетає на Тайвань, Китай ніяк на це не реагує, досить спокійно. Чи говорить це про те, що перед цими двома візитами США і Китай, зокрема Байден, Сі Цзіньпін, обговорили, можливо, телефоном цей візит, з'ясували якісь свої питання, кого що цікавило. Ось, зокрема, російський громадський діяч, політик Марк Фейгін говорить, юрист, говорить про те, що нібито вони, знаєте, розміняли щось, наприклад, якісь території Російської Федерації, США і Китай. Натомість Ненсі Пелосі спокійно тепер може літати і зустрічатися з лідерами Тайваню. Ваша думка з приводу цього?
Ну, звичайно, будуть дипломатичні демарші, тому що Китай вважає Тайвань своєю територією. Але після візиту пані Пелосі Сполучені Штати Америки поставили Китай на місце, показали, що будуть захищати Тайвань, ніяких там збройних сутичок не може бути. Вони пояснили, що будуть захищати Тайвань як свою територію в тому числі. Ну, вони це офіційно не говорять, але дають зрозуміти. Це така, знаєте, стратегічна невизначеність. Вони дають все рівно зрозуміти, що все рівно будуть захищати Тайвань. А щодо домовленості, я не виключаю, що будуть такі домовленості, тому що, е, е, о, тобто, знаєте, те, що добивалася Росія е, про багатополярний світ, він в дійсності настає. Е, тільки проблема в тому, що Росії там немає, так, і її статус не буде не той, яку вони сподівалися. А щодо Росії, я не виключаю, що йдеться про перерозподіл сфер впливу за рахунок інтересів Російської Федерації. Що цікаво і Китаю, який не хоче сваритися зі Сполученими Штатами, і ЄС, у них і з економікою не так дуже добре. А основні ринки збуту там. Там достатньо подивитися на товарообіг зі, зі Сполученими Штатами Америки приблизно дев'ятсот мільярдів, і з Є С на дев'ятсот мільярдів. Росія, у них сто мільярдів на рік. Вона не входить навіть у першу десятку за обсягами торгівлі. Тому зрозуміло, що будуть домовлятися. Ну, я не виключаю, що перерозподіл сфер впливу саме за рахунок Російської Федерації. Щодо територій, ну, я не думаю, що Китай так буде нахабно йти. Але щодо освоєння території Росії, воно, в принципі, і так іде. Там багато китайців на території вже Росії, підписані договори, де де-факто великі шматки території вже передані в концесію Китаю, причому з таким режим, з правовим режимом фактично китайських законів. Тобто будуть домовлятися за рахунок Росії.
От, до речі, чи не стала, чи не могла стати розмінною монетою взаємна вигода і Сі Цзіньпіня, і Байдена у передвиборчих перегонах, кожного, звичайно ж, у своїй державі, тому що зацікавленість і концентрація довкола Тайваню може, вочевидь, сподобатися виборцям як у Сполучених Штатах Америки, так і у Китаї.
Ну, в, в Китаї немає виборів, так, там є е, Сі Цзіньпіня переобирає політбюро. Е, це буде восени. І, звичайно, що питання щодо реакції на Тайвань, це може і стати для нього в дійсності е, однією з проблем. Тому що Сі Цзіньпін і так порушив негласне правило, яке запроваджив е, Ден Сяопін після сімдесят дев'ятого року, що керівник Китаю не може бути на, при владі більше двох строків, тобто десять років. А чому вони так робили? Тому що для них був прикладом якраз Радянський Союз, коли вони побачили, до чого призводить незмінність влади, що фактично дряхлішає влада, і там тільки, знаєте, вперед ногами виводять з влади. Тому у них було такий принцип, але пан Сі Цзіньпін якраз порушив цей принцип. Він там змінив правила, і тепер якраз йдеться про те, що він може піти на третій строк. І до пана Сі є там питання всередині Китаю, в тому числі через історію з Україною. Чому? Тому що не виключається ж таки, що домовленість між Росією та Китаєм стосовно України була, яка полягала в наступному, що якщо Росія завойовує Україну, то Захід знаходиться в кризі, Росія показує приклад, як це робити, а Китай вже починає свої маневри навколо Тайваню і на, взагалі навколо Південно-Китайського моря. Тобто теж, використовуючи цей прецедент, буде робити. Але Україна не здалася. І тепер е, стосунки з Росією стають токсичними для керівництва Китаю. Вони скорочують там економічні стосунки з ними, тому що вони і до пана Сі теж багато питань всередині політбюро. Там все ж таки, на відміну від Росії, є політбюро, там, де є дуже розумні люди, які розуміють ризиковане становище Китаю, який зараз балансує на межі впровадження санкцій проти нього.
Пане Тарасе, говорячи про виборчі перегони у Сполучених Штатах Америки, на вашу думку, чи Джо Байден у такому поважному віці піде на те, аби висувати свою кандидатуру знову? Ну і ем, навздогін ще питання, нещодавно ж були обшуки у Дональда Трампа. Чи це прояв, як знаєте, у нас модно говорити під час виборчих перегонів в Україні, ем, тиску на опозицію, переслідування опозиції?
Ну, виборчі перегони все залежить від американської медицини. Якщо вони зможуть підтримати пана Байдена в, в, в достатньому стані, тому що у нього дуже поважний вік. Все ж таки, це не вибори якогось мера міста чи так далі. Для цього потрібно мати і відповідні когнітивні здібності, і відповідну форму, щоб ухвалювати рішення. Подивимось, тому що до виборів Сполучених Штатів Америки ще два роки, за два роки багато чого може статися. Це раз. А стосовно Дональда Трампа, ну, звичайно, що там е, е, те, що вони знаходяться на ножах, це і так було зрозуміло, американ, це ці демократи і республіканці. Єдине питання, до речі, що об'єднує і американський народ, і, і американський політикум, це українське питання, що, що повинно дуже радувати нашу країну. Тобто двопартійна підтримка є. Ну, подивимось, я може спрацювати навпаки. Тобто там же ж таки у Дональда Трампа специфічна аудиторія, і вони будуть, можуть розглядати це як тиск в дійсності на опозицію, і в результаті може отримати зворотній ефект.
І з цим розібралися, перенесемося назад на тему, яку ми вже трохи зачіпали, це Іран і Російська Федерація, і безпілотники. Звичайно ж, Росія замовила нібито тисячу безпілотників ударних розвідувальних у цієї країни. Про це, принаймні, ліванський аналітик Елайджі Маг'є розповів. І, зокрема, він говорить, що йдеться про такі Б П Л А, як Шахід сто двадцять дев'ять, здатних безперервно літати понад добу. Крім того, пише медійник, що росіяни вже нібито використовують в Україні перші дрони. Так само Тегеран передав Р Ф спеціальний тренажер для навчання операторів дронів і ще кілька машин. Однак, звичайно ж, офіційно ні Росія, ні Іран поки що не підтверджували факт продажу ось цих дронів. Чи переслідує Іран якісь власні інтереси, допомагаючи Російській Федерації у війні з Україною, якщо інформація дійсно правдива? Ну і Росія, чи багато вона отримає, отримавши, повторюся, ось цю тисячу Б П Л А від Ірану?
Е, ну, дивіться, поки що підтверджень цієї інформації немає. Я, ну, не бачу великих мотивів Ірану е, ризикувати е, своїм становищем. Вони ж хочуть вийти з-під санкцій, е, уклавши ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Там йдеться про суму мільярди доларів можливості продавати власну нафту та газ. Ну, скільки вони зароблять на передачі цих безпілотників? Ну, дай, дай Боже, там доларів мільйонів сто.
теоретично, але ризики досить великі. Тому подивимось, наскільки воно буде саме так, тому що Іран все ж таки, особливо після ударів по Криму, розуміє, що Росія, я думаю, що увесь світ зрозумів, що Росія програє, тому що ніякої реакції не було на територію, яку вони вважають своєю. І тому подивимось, чи будуть взагалі ці безпілотники на території, застосовуватись на території України.
Тим часом в Американському інституту вивчення війни, ось вони досліджують не лише безпосередньо ситуацію на нашому фронті, але й відносини між державами. Говорять про те, що Москва і Тегеран давно вже співпрацюють, коли їхні інтереси збігаються, особливо у протистоянні США на Близькому Сході, але їхні останні дії підкреслюють більш узгоджені зусилля щодо зміцнення їхнього партнерства. Ну ось отаке партнерство Ірану і Російської Федерації, чи кине воно виклик інтересам Сполучених Штатів і тих країн, які ем, дотичні до них?
Ну, Іран і до цього запровадив таку політику. До речі, ці безпілотники, про які йдеться шахід, це ж копія американського предейтора, який впав на територію Ірану, і вони його фактично скопіювали. До речі, досить цікаво, у Ірана, який знаходиться під санкціями, рівень технологічного розвитку більше, ніж у Російської Федерації, яка бігає зараз, намагаючись знайти е, додаткову зброю. Е, ну, подивимось, тому що там і так ситуація була достатньо напружена, тому що вони і атакували і е, суда в Персидському заливі, дуже напружені стосунки з Саудівською Аравією, це давній конфлікт між е, персами та арабами, тобто шиїтами і сунітами, тобто це різні течії мусульманства, тому що Іран це є шиїтами. І, ну, чи, чи якось воно вплине? Ну, я думаю, що це дуже ризикована гра для Ірану зараз допомагати Російській Федерації, тому що, знову-таки, йдеться про мільярди доларів, які вони можуть отримати.
Дякуємо пану Тарасу і на цьому завершимо з ним розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був із нами на прямому зв'язку.